Доброго вечора. Я харків'янка і я з України. Ніколи не розмовляла українською мовою, тому що я народилась в російськомовній сім'ї в місті Харкові. І по батькам на сто відсотків за російським походженням. Сьогодні вночі, коли я пішла у ліжко, мені з'явились такі слова. У кожного є вільний вибір. Я зрозуміла, що це буде вірш. Я встала, швидко записала ці, цей рядок і потім одразу з'явилося в мене два куплети вірша. У своєму житті я написала, мабуть, декілька віршів. Це було дуже давно, і вони були російськомовні. Сьогодні, коли я прокинулася, я доробила цей вірш до кінця, і це було неважко. Я навіть не використовувала словників, навіть не зрозуміючи, як це можливо, але я вважаю, що це можливо, тому що рідна мова, вона в крові. Цей вірш стосується кожного, але я дуже хочу присвятити його росіянам. Хоча, щиро кажучи, більшість з вас, росіяни, на це не заслуговує. Я не знаю, як дати назву цьому віршу. Може, у коментарях ви можете підкинути пару думок, але в мене є два варіанти, і цікаво, чи співпадуть вони з вашими.
У кожного є вільний вибір – обрати добро або зло, жадати війни або миру, майбутнє обрати чи дно. Вирішує кожен за себе, свій шлях обирає він сам. Життя на щасливій планеті та посміх к ясним небесам, чи темряву жаху у хаті душі, де живе тільки бруд, де спокій ніколи не знайдеш, де згніває душі кожен кут. Бог дав тобі подих і серце, яке можеш дихати ти, і в тебе відніме він все це, якби його волі прийти. Ненавидить він лицемірів, убивць своєї душі. Склони своє серце до нього, спасіння благай на землі, благай духу твердого й сили та милості від Бога Творця, який так чекає, коли ти приймеш його світло з дворця, з дворця його тиші і спокою, з дворця, де почути лиш сміх щасливих людей, незнедолених сльозу за огидний чийсь гріх. Так, ми всі помремо свого часу. Будь не здивован, ти теж. Але є різниця між нами. Куди піде він, куди ти підеш? Обрав ти шлях темний чи світла. Бог кожній людині дав вибір. Вирішуй вже, поки не пізно. Ти раб або вільна людина.
Я вважаю, щось мені підказує, що росіянам буде дуже легко зрозуміти цей вірш українською.